Своїй кімнаті. Пальці у неї в крові та цукровій ваті. Печаль випікає зсередини вени, і птахами кричать портові сирени: Боже, борони королеву на нашій естраді. Цілий ранок вона пакує свої валізи. В неї ще 3 доби до закінчення візи. В неї ще повен бак бензину і список подяк Божому сину. Стільки всього цікавого для кримінальної експертизи. Ніхто не заважає їй виїхати ще сьогодні, з'явитися з боку ночі, рушити в бік безодні. Порожній гостел, горішнє ліжко, зачитана телефонна книжка, де всі номери з міжміських перетворюються на міжнародні. Ніхто не заважає їй говорити чітко і просто, пишучи повідомлення, хоч іноді вдаватись до прози. Пояснити нарешті, що тоді сталося, до чого тут втома, до чого старість, ніхто їй не заважає, але ніхто й не просить. Про що просити людину, якої на серці втрата, в душі розлука і ніжність, у долоні ручна граната, в легенях срібні холодні тороси, в спогадах затонулі матроси, навіть серце її має номер музейного експоната. Я теж знаю усе і не заважаю. Зважую все, залишаю, але не зважаю. Малюнок на шкірі, гострі плечі, 20 хвилин, щоб зібрати речі, сухе вино цьогорічного урожаю. Цілий вечір вона сидить у чорному светрі, рухи її чіткі, бажання вперті, цілий тиждень на спів і сповідь, ціла зима, щоб чекати на повідь, ціле життя на те, щоб не боятися смерті. Зранку тут падає сніг, ніби міняють лаштунки, шиї в жінок беззахисні, як мармур узимку, сплять на зупинках чорні, дивляться в небо турки, видивляються поміж хмар свою сутінкову зірку. Слухають недовірливо німоту невідому, забувають, хто із ким спав і хто проти чого боровся. Ти в цей час прокидаєшся і виходиш із дому. І вітер відразу підхоплює прапор твого волосся, розтинає зсередини вологі волокна світу, зрушує і розламує серцевину озону. З таким чорним прапором, проти такого вітру лише захищати столиці, з яких пішли гарнізони, лише йти приступом на арабські фортеці, рушити мури християнських укріплень, під таким знаменом лише збирати підлітків при небезпеці і салютувати птахам із найвищої крівлі. Хай знають, що в цих містах не всі ще склали зброю. Хай бачать, що хтось ще відбиває навалу. Хай думають, що ми займаємося веселою грою. Хай розглядають хмари, що сунуть за перевалу. Птахи в цей час курсують вимороженим безмежжям. Повітря в цей час розривається між сушею та водою. Ти в цей час ідеш листопадовим узбережжям. Узбережжя в цей час слідкує за твоєю ходою.
Ви не втомились, ні? Більше нічого не буде, вона повторює. І так було стільки всього недоречного. Не буде нічого дивного, нічого потворного, нічого, що можна підтвердити чи заперечити. Влітку на ранок така золота її вулиця. Закохані пияки прокидаються першими. Більше нічого не буде, вона дивується. Все починається, все нарешті завершилось. Більше жодних образ, жодних очікувань, жодних повернень із сумнівами та пробаченнями, жодних підлітків з божевільними вчинками і жодних старих із жахливими передбаченнями. Тільки місто з легкими вікнами та верандами, з освідченнями, зворушливими, але недостатніми. Побачу жінку, що торгує трояндами, куплю в неї всі, куплю всі, до останньої. Буду триматися світла, що завжди горітиме. Більше жодної втечі, жодної помилки. Ітиму собі кудись із мертвими квітами, ніби на поминки, чорт, ніби на поминки. Я вам хочу прочитати такі вірші, це такий цикл, який називається «Чому мене немає в соціальних мережах?». Я їх ніколи ніде не читав, вони такі, ви зараз зрозумієте, чому вони відрізняються від того, що я вам до цього читав. Але я думаю, що вони стосуються великою мірою нашої сьогоднішньої теми. Перший вірш називається «Голка». Антон, 32 роки. В статусі було сказано, що живе з батьками. Православний, хоча до церкви не ходив. Закінчив університет, іноземна англійська. Працював татуювальником. Мав свій почерк, якщо можна так сказати. Через його вмілі руки і гостру голку пройшов не один натовп місцевих. Коли все це почалось, багато говорив про політику та історію. Почав ходити на мітинги, пересварився з друзями. Друзі ображалися, клієнти зникали, боялись, не розуміли, виїжджали з міста. Найкраще відчуваєш людину, торкаючись її голкою. Голка жалить, голка зшиває. Під теплим металом таке податливе полотно жіночої шкіри. І такий цупкий світлий брезент шкіри чоловіків. Протинаєш чиюсь оболонку, випускаєш із тіла оксамитові краплі крові, б'єш, б'єш, вибиваєш янголині крила на покірній поверхні світу. Б'єш, б'єш, татуювальнику, адже ми покликані наповнювати цей світ сенсом, наповнювати його кольорами. Б'єш, татуювальнику, цю обшивку, під якою душі й хвороби, те, чим ми живемо, заради чого вмираємо. Хтось розповів, що його підстрелили на блокпосту. Вранці зі зброєю в руках, якось випадково. Ніхто нічого не встиг зрозуміти. Поховали у спільній могилі, їх там усіх так і ховали. Особисті речі передали батькам. Статус так ніхто й не правив. Прийде час, яка навіть наволоч обов'язково буде писати про це героїчні вірші. Прийде час, яка навіть наволоч скаже, що про це взагалі не треба писати.